тридцять два міські обранці зареєструвалися сьогодні на сесійному засіданні, яке відбулося в Ужгородській міській раді. На порядок денний винесли більше чотирьох десятків питань. На початку сесії до депутатів звернулася ужгородка пані Розалія, яка вкрай невдоволена медичним забезпеченням в місті.
Привезли мене, поклали у судинне, а там потолки валяться. Замість того, щоб робити там ремонт, чомусь робиться внизу директору новому, чи як то це тепер по-новому називає, я не знаю, ви мені пробачте, таке це не має допускати. Судинне відділення – це відділення саме-саме таке, де люди мало хто виходить живий. Я це знаю, бо я займаюся дуже і ветеранами, і недавно поховала Онуфера, великого судді, сестру. Одним словом, послухайте мене, подумайте над тим, як вирішити питання все-таки з лікарнею.
Депутати на засіданні розглянули петицію, яка стосується ситуації із озелененням в місті та кронуванням дерев. Виділили кошти для надання матеріальної допомоги ужгородцям, обговорили також питання виготовлення карток ужгородців для отримання пільг.
Знаходиться затвердження диференційованого тарифу. Є виграний конкурс на оператора електронного квитку, який планує встановити і інвестувати в обладнання та програмне забезпечення. Сума близько шістсот тисяч євро. Якщо через три тижні закінчиться термін обговорення регуляторного акту і буде підтримано на виконкомі диференційований тариф, то з вересня місяця вже будуть стояти обладнання та система на комунальних автобусах. Приблизно з цього часу вже почнеться видача карток для обліку пільгового проїзду.
Дискусійне обговорення вчергове виникло навколо кладовища в селі Барвінок. Депутати голосували за спрямування субвенцій з бюджету для вирішення питання зі сміттям, проте рішення знову не підтримали.
Питання цвинтаря у Бараницях це не є вирішенням наших всіх проблем міських. Тобто ви знаєте, що проблема смітника, вона вже зараз на дев'яносто п'ять відсотків завантажена. Ми там додаємо зараз збоку поруч цей цвинтар. Нічого не робимо в іншому напрямку, щоб рухати це питання. Тому що не факт, що ми це питання вирішимо. Приймемо ми сьогодні, завтра у Бараницях буде знову новий квест, нам треба буде його вирішувати, ще щось давати. Ви розумієте, що п'ять мільйонів нічого не вирішують, навіть якщо воно звучить як наміри, але воно нічого не вирішує нам. Проблематика сміття не втрачається, проблематика цвинтаря нікуди теж не дівається.
Нами проводилися консультації з Баранинською О Т Г в частині компенсації матеріальної коштами з Ужгородської міської територіальної громади, Баранинської об'єднаної територіальної громади, в зв'язку з тим, що на їхній території знаходиться як полігон твердих побутових відходів, так і наше міське кладовище, для того, щоб Якимось чином це компенсувати. От у нас було прийнято таке рішення, але сьогодні там знову під час цих дискусій не погодили ні двадцять, ні п'ять мільйонів, тому питання знято.
Ухвалили на засіданні й низку бюджетних програм та змін до них, які стосуються забезпечення життєдіяльності громади. Частина з них стосувалася підтримки військовослужбовців.
Ми прийняли і програму про виділення коштів при придбанні житла в кредит військовослужбовцями. Є державна програма, і ми також будемо допомагати там в першим внеском для того, щоб ну, їм полегшити виплату цих фінансів кредитній установі за придбання житла.
Опісля міські обранці вирішили в роботі сесії Ужгородської міської ради оголосити перерву. Засідання продовжать четвер, двадцять дев'ятого червня о десятій годині.